Дорогі друзі, ми раді вітати вас на черговому випуску нашої програми, де ми досліджуємо Святе Письмо, зокрема книгу Псалмів. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. І ми з вами вже маємо одинадцятий урок, який має назву «Прагнення до Бога в Сіоні». Пам'ятний текст записаний у Псалмі вісімдесят четвертому, третьому вірші. «Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога». Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про Сіон, пісні Сіону. Що це за такі пісні? І, в принципі, я думаю, варто було б розпочати із того, що це за така гора Сіон і чому вона має ось таке велике значення, в принципі, в християнстві.
Ну, гора Сіон – це таке місце, яке Бог вибрав для того, щоб там був храм і приносились жертви. Це дуже важливо, що не просто от гору Бог так. І це гора Моріа, на якій вперше Авраам, він, мабуть, глибоко пізнав, що таке жертва замість його сина. Це може Авраам, як Авраам це пережив, може ніхто в світі не пережив, бо він сам хотів вже сина свого віддати. І як Авраам пережив, що очікувало Бога і його сина, то, мабуть, і, і, мабуть, Бог в пам'ять по цьому і зробив цю замісної жертви, оце місце замісної жертви. І вона і зараз є така гора, але народ не може туди вже піти. Ізраїльський, знаєте, зараз таке є в християнському світі, що храм буде відновлений і все інше. Ну це, це такі, знаєте, думки, їх навіть євреї не підтримують, тому що храм був збудований, а там кладовище, цвинтар мусульманський на місці цієї гори і дві мечеті е, мусульманські. То євреї кажуть, хай знову сперше прийде Месія, освятить цю землю, а потім там буде храм. Ну, християни в це не замислюються, кажуть, храм давайте відбудуємо. Тобто ми бачимо, що оце саме місто показує, наскільки відступлення народу привело до того, що там зараз погане. Ну, я не хочу сказати, може погане, може мусульмани, щоб ніхто не образився, вони теж однобожники. Але вони і євреї не можуть, крім отої стіни плачу, туди попасти. Це теж історичний результат того, до чого привело відступ, відступ народу. Вони на своє святе місце, на цей Сіон не можуть пойти, щоб там служити. А служать біля стіни.
Добре.
Е, дивіться, ще якщо ми читаємо з вами вісімдесят четвертий псалом, то з другого по п'ятий тексти ми бачимо, як от тут псалмист, ми знаємо, що це псалом, в принципі, синів Корея, як тут він пише, що душа його знемагає за Божими дворами і так далі. І потім пише, що блаженні ті, що живуть у домі. А чому псалмист прагне жити у святилищі? Таке от питання виникає.
В принципі, якщо ми читаємо у Слові Божому, люди праведні, пророки, вони прагнули до Бога, линули всім серцем. І навіть, якщо пригадаєте Самуїл, коли він ще був маленький, він, він навіть спав біля святилища, якомога ближче він був до Бога. І він чув голос Божий, коли йому говорив. Ось. І оце бажання людей до храму, це не просто бажання бути, от знаєте, в будівлі, там хороша, прекрасна будівля, чудова. Це бажання людей бути поряд з Богом. І коли ми говоримо про псалми Сіона, знаєте, навіть є ціла в християнському світі збірка пісень псалми Сіона. Це оці псалми, які, можна сказати, храмові псалми, так, або псалми, які ну, співалися при храмі, бо ну, Сіон, і там був побудований храм, то це в цих псалмах і виражається ідея оцього направлення до Бога, ідея бути близьким до Бога. І людина хоче жити з Богом. І це бажання її, на жаль, не може бути повністю задоволене, тому що вона в храмі, проста людина, не могла бути там. В, в святе святих не могли люди, в святе не могли заходити, в святе святих не могли заходити, тільки раз в рік первосвященник міг війти. Але люди хотіли, тобто ті, хто прагнуть до Бога, вони б хотіли там жити. І, можливо, в тій чи іншій мірі оце бажання виражає оцю ідею вічності, коли людина прагне перебувати в спілкуванні з Богом і жити разом з Ним, бути разом з Ним. Тому що храм – це не просто будівля, храм – це місце перебування Бога. Храм, святилище – це місце, яке Бог сказав: я поставлю, щоб бути з вами. Тобто це Боже бажання і людське бажання бути разом.
Я ще тут хочу сказати таке, що це псалом синов Кореєвих. Знаєте, іноді єретики нам закидають церкві, що ви маєте спілкування там з папством, з католиками, з Ватиканом, там, з тими, з тими, з тими, що ви екуменісти, що там вже все померкло, все там погано, а чого ви туди йдете? Але ми знаємо, що Корей, він був відступник від Бога. І Бог сам його наказав, і цей псалом показує, що і там були люди, які Бога любили, і отакі псалми писали. Ви знаєте, я навіть от читаю такі псалми, я розумію, чого народ е, остався ізраїльський. При тому, що вони були в беззаконні, бо були такі люди, які так прагнули до Бога, що я от читаю псалми, думаю, а я так прагну. <laughs> Та людина каже, я коли не піду в храм у святиню, то в мене життя нема. І я так думаю, я так прагну. І, мабуть, тому що були такі люди, вони цементували, і на них тримався народ, і народ при всьому своєму беззаконні, безглузді, коли там приносили ідолів, Бог тримав от тому, що були отакі люди, як сини Кореєві, як Асаф, як інші, які бачили те беззаконня, але показували, де спасіння. Воно в храмі, іди туди. І, мабуть, це беззаконня на них теж тиснуло, бо вони, бачачи це, кажуть, піду в храм, піду в храм, піду до Бога, бачачи оце, що навкруги проходить біля мене.
Добре. Далі я хотів би звернути увагу на вісімдесят сьомий псалом, який також є саме синів Корея. І ось там другий, третій тексти от, записані про те, що Господь любить брами Сіону. І в мене от якраз таке питання, а що робить Сіон таким шанованим містом?
Ну, ми знаємо, у храмі пробувала слава Божа.
Угу.
Знаєте, Бог зробив шанованим місцем його присутність на цьому місці.
Угу. Так.
А чого він вибрав? Ну, ми можемо тільки якось думати, що здогадуватися. Це рішення Бога зробити цю гору центром, центром поклоніння.
Угу.
Бог задав мету, і це ще як Авраам пішов, знаєте, чомусь інші народи говорили про Ізраїль, про Бога Яхве як Бога гір. Чомусь вони казали, пам'ятаєте цей випадок, о, ми, ми, перемог... ми програли, тому що ми не там воювали. А якби ми в долині, ось і вони чомусь думали, в Бога от гори, вони теж певну таку якусь роль відігравали, щоб показати ті чи інші такі важливі місця от, в Священному Писанні. І о, так склалося, що от, власне, Сіон, на який був побудований храм, він і став цим центром, навколо якого все і утворилося.
Ну, ми бачимо, що Єрусалим і Сіон, вони географічно є центром, по суті, Ізраїля. Тобто Бог, мабуть, мог і на Сінаї зробити. Там Сінай – це теж таке місце було, що пам'ятати, на Кармілі. Але Бог от у центрі для того, щоб полегшити людям приход на це місце. Це ж три рази на рік люди повинні туди були йти. І може сконцентрувати, централізувати Ізраїль. От у центрі був, була ця, ця гора знайдена для поклоніння.
Так. І в мене ще також таке ось питання. Ми сьогодні говоримо про цю гору. А яке її значення в есхатологічному плані?
Ну, Сіон в подальшому, ну, таким символічним, можливо, символічною мовою описане про те місце, куди ми йдемо. От ми, коли говоримо Ханаан, це те прагнення. От в людини, яка читає Слово Боже, вона є, вона знає, що Ханаан – це країна, в якій виходив ізраїльський, а разом з тим це вічність, куди ми прагнемо, небесний Ханаан. Так само і цей небесний Сіон, як в пісні співається, хто піде з нами Сіон. От, і ти Сіонська гора, ми до тебе спішимо. Тобто це оце прагнення, так як Сіон став місцем, яке Бог поставив, де він близький до людини, де він мав би перебувати з, з людиною, хотів близьким бути, то ми розуміємо, що тут на землі ця близькість, вона обмежена стінами, цими храмовими. Але Сіон як символ, де Бог і людина разом, він все, все ще має своє місце. І, власне, тому в есхатологічному сенсі, коли все йде до свого кінця, воно прийде, власне, до цієї Сіонської гори, де Бог буде з людиною, але вже не розділений ніякими стінами.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто це те місце, куди ми йдемо разом з вами, якщо говорити про таку есхатологічну перспективу. І от що сьогодні ми, в принципі, от, можемо, от, так сказати, не те, щоб зробити, а які наші ось дії для того, щоб все ж таки от дійти туди?
Знаєте, мені пригадується, сьогодні є різні такі шляхи паломницькі, і люди хочуть пройти цей шлях, щоб от, там триста кілометрів, там шістсот, там, ну, більше, менше.
Угу. Угу.
І дороги Павла, дороги Івана, дійти там до цієї Сіонської гори, до Єрусалиму. І щоб пройти цей шлях, люди витрачають кошти великі, немалі, зусилля, вони планують свій маршрут. Ось. Але питання, ну ніби як в Лютера, який йшов, ходив, але що це, що це, що це дає для мене? Воно символічно схоже і з нашим життям, коли ми теж маємо витрачати певні кошти, спланувати, зусилля, як це життя прожити, щоб врешті дійти до кінця. Але не буквальна хода і не буквальне паломництво приведе тебе до бажаного результату і до Сіонської гори, а шлях, яким веде тебе Господь, і яким Він каже, я дорога, правда і життя, я той шлях, яким потрібно тобі йти. І, власне, в Христі сконцентрований оцей весь шлях, який допоможе людині дійти до вічності.
Ви знаєте, я так думаю, що оце, що Сіон для багатьох християн стає, стає центром і поклоніння на землі зараз, ну я вже казав, багато християн, вони мріють про те, щоб там храм був відбудований, що це місце поклоніння, що Ізраїль – це Божий народ. Це відступ від Божої вістки, бо Христос сказав, остається дом ваш пуст. Тобто ми розуміємо, що дьявол робить все, щоб люди знову заціпили за святе місце. І от паломництво, там, там же три релігії збираються – юдеї, мусульмани і християни. Для них це місто святе. І там вони, і вони дивляться на це місце на землі, а не дивляться на ту святиню, яка на небі. І я так думаю, що звір і диявол у останній час на цьому зіграє багато чого. І я думаю, що він там в Єрусалимі теж буде являтися, благословляти цей лже-Христос, як ми знаємо. І люди будуть туди йти, забувши про те, де Христос на, саме, на самому ділі. І я так думаю, що дуже важливо нам читати Біблію. І Христос, написано, пішов не в ту святиню, а на рукотворну, яка на небі, туди дивитися, а не на цю гору. І як багато людей йдуть у середнє, середньовіччя, хто дійшов, це лицарські, коли були часи, хто дійшов до Сіону, це, це вважався святий, бо було дуже, там і грабували, і розбійники, люди йшли, дивились на цю гору і думали, що вони Бога побачили. Ні, це дьявол дурить людей до, до сього моменту. У нас є святиня на небі. Хай Господь благословить. Туди дивитись.
Так, і саме так, щоб ми прагнули туди всім своїм серцем. Амінь. Дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам за перегляд нашого відео. Запрошуємо вас переглядати і наші відео інші, і наступні. І також ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Побачимося з вами у наступних наших випусках. Божого вам благословення!